Так, Леночка, слово тобі, нашому лідеру, Єлена Панченко, тема «Догляд за обличчям». Будь ласка, Леночка.
Всім мирного вечора. Ви знаєте, коли спланувала цю тему, зразу подумала, ну про що можна розказати дівчаткам, да? Дівчаткам, які займаються такою якісною продукцією, про що можна говорити? Ми якби не перший раз замужем, да? Але взагалі для чого потрібен догляд за обличчям? І це не тільки для жінок. Я завжди своїм консультантам говорю в першу чергу про те, що ви продаєте товар ліцом. Да? Тобто від того, як ви виглядаєте, люди довіряють вам або не довіряють. І почну свою історію з догляду за обличчям, свою власну історію, ще коли мені було 10 років, Совєтський Союз, і я десь в газетці вичитую, що якщо ви хочете виглядати в 40 достойно, ви повинні за собою, за обличчям доглядати уже. Ну, ви розумієте, Совєтський Союз, да, мені 10 років, які в нас засоби тоді були. Крем Нівея, чи як він там називався, крем, знаєте, така бутилка була, що ми гепали на руки, мама гепала, а я тихесенько собі мазала, не знаючи як. Да? Відповідно, часи йшли, часи змінювалися, я починала підбирати догляд, дивитися, для чого. В першу чергу наша шкіра обличчя, і не тільки шкіра обличчя, вона показує наш стан із середини. Да? Ми знаємо, що всі наші захворювання в першу чергу мають вигляд у нас на обличчі, в нас на тілі, в нас на руках. Але як додатковий засіб, догляд за обличчям, він повинен бути у нас завжди, якби підтримуючи наш організм. В першу чергу ми доглядаємо за собою, вмиваємось, як мінімум, да, як правило, з особистої гігієни. Ну і знову ж таки, в плані краси догляд за обличчям він завжди потрібен. Маю таку доволі цікаву історію в порівнянні ще колись далеко до війни. Я приїхала в Харків на виставку, а працювала з косметикою, з косметичною компанією, і зі мною була мій партнер. Мій партнер курила, да, щоб ви розуміли, у неї вже був сірий колір обличчя. Чомусь вранці вона вирішила, що треба обличчя пройти пілінгом, таким жорстким пілінгом. Вона умилась пілінгом і так і пішла. І ви розумієте, сіре обличчя, і воно покрилось червоними плямами.
І ось на виставці, а я завжди на виставку йду повний макіяж, укладка, да, тобто я прийшла продавати красу. І підходить до нас жіночка така собі, така, і каже, мені діти дали гроші на крема, я не знаю які. Мені хочеться, щоб ви мені підібрали. Вона мені каже, бо ви так гарно виглядаєте. А на подругу говорить, вибачте, але ви не дуже гарно виглядаєте. І от про те, що я говорю, коли ми доглядаємо за собою, ми можемо щось і рекомендувати. Да? Мало того, що ми робимо приємне собі, своєму тілу, своєму обличчю, ми продовжуємо собі молодість, продовжуємо свою красу, ми доглядаємо за шкірою, да? Але ми і можемо рекомендувати тоді якийсь продукт, бо якби у нас товар виден на лицо. Да? Коли я їхала на першу нашу командну зустріч в потязі з Маріною, з наставником, да, я звернула увагу, перед цим Маріну я не бачила півроку. Я кажу, Маріна, ти так класно виглядаєш, ти помолоділа. І Маріна відкриває косметичку і достає сироватку, достає кремчик, достає, мабуть, маску, я не пам'ятаю, і дає мені це все тестувати. Тобто вона вже своїм виглядом мені продала продукт. Ви розумієте, да? Відповідно, коли я познайомилась з продуктом компанії Ерсаг, я була в шоці від того, що наскільки це унікальний продукт. Адже це чисто повністю органічний продукт. Плюс він розроблений науковцями, да, і має 43 сертифікати. Тобто тут кожен продукт, кожний тюбік, він унікальний, бо має лікувальний ефект. І коли я звернула увагу, що, наприклад, беремо крем для тіла, да, наприклад, чорний тмин, його можна використовувати для обличчя, коли у вас акне. Тобто і для тіла, і для обличчя всі крема і лосьйони від компанії Ерсаг можна використовувати. Це дуже круто. І взагалі величезна лінійка, я хотіла про все розповісти, але ну, час у нас обмежений, да, продукція, великий асортимент, ну, сьогодні будемо трішечки коротенько. Відповідно, кожен догляд за обличчям, він повинен бути правильний. І як я вже трішки сумбурно сказала на початку, бо ми не перший раз замужем, да, ми всі знаємо, що шкіра обличчя в нас є Суха, да, жирна або комбінована, тобто нормальна в сторону сухості, нормальна в сторону жирності, нормальна комбінована. Тобто у нас є різні типи шкіри, і відповідно ми повинні доглядати за шкірою обличчя згідно нашого типу. Як взнати свій тип шкіри, я думаю, ні для кого не секрет. Да? Ми дивимося тут, дивимося отут, і якщо у нас отут жирність, отут жирність, значить у нас шкіра схильна до жирності. Якщо у нас отут сухость, дуже часто шкіра обличчя стягується, значить у нас більше суха шкіра. До речі, коли я була в підлітковому віці, навіть ще до 30, у мене була шкіра жирна, да? Тобто, не так, щоб і дуже жирна, але в мене був вугровий висип, у мене було почервоніння, у мене часто тут швиденько дуже жирніло, і відповідно я намагалася брати догляд такий, щоб прибирати цю жирність. Мабуть, після народження сина у мене шкіра змінилася, можливо, через те, що я почала активно приймати біологічно активні добавки, да? Але зараз я підбираю уход вже більш для сухої шкіри. Відповідно, коли мені говорить клієнт, ваш крем мені не допоміг. І от у мене зразу відбивання заперечення, що один крем не допоможе, неправильно використовували, не для свого типу шкіри брали, і так далі, і тому подібне. Тому так само, як ми підбираємо собі БАДи, да, комплексом, схемою, так само ми повинні підбирати собі і догляд за обличчям, звісно, комплексами і схемою. І один кремчик нам цьому не допоможе. Звісно ж, обов'язково в нас повинні бути і біологічно активні добавки, і питьєвий режим, і фізичні нагрузки, тому що все це для нас діє в комплексі, ми повинні це розуміти. Да? Ну і знову ж таки, продліваючи свою красу, ми використовуємо засоби по догляду за обличчям. З чого ми повинні кожного ранку і кожного вечора починати? Ми повинні з вами в першу чергу умиватися. Умиватися якісно, не просто водою, да, не просто там непонятно якимось гелем, буду трішки підглядати, але умиваємося ми із засобами для умивання. У нас, тобто очищуємо шкіру, у нас є гель для умивання і в нас є ось таке молочко для умивання. Да? Це, що в себе в запасах познаходила.
Буду вам показувати. Взагалі, очищення шкіри – це один із найголовніших етапів. І дуже часто вважають, що після сну достатньо вмитися просто водою, бо якби ми тільки в подушці були обличчям, да? Все це невірно, все рівно ми повинні очищати шкіру обличчя засобами для того, щоб якомога глибше всі наші пори, всі наші морщинки ми могли очистити, адже все одно пори, да, сальні залози в нас забиваються. Тому я використовую таке молочко для шкіри обличчя. Так, і що нам говорить компанія про це наше молочко? Воно підходить у нас для чутливої шкіри, тобто, в принципі, ми можемо його всі використовувати, для проблемної шкіри. І після очищення з'являється такий комфорт, ніжність, пом'якшення. Знаєте, я завжди тестую будь-який продукт на собі, і коли моя шкіра так тихенько мені на вухо каже «дякую», значить я знаю, що цей продукт для мене. По собі ви відчуваєте, наскільки вам приємне відчуття. Да? Отже, ми використовуємо або молочко, або гель для умивання. В принципі, я б сказала, що наш гель і наше молочко підходить для любої типу шкіри. Після очищення, як мінімум вранці, ми повинні нанести тонік. У нас є тонік для сухої і для жирної шкіри обличчя. Чим мені сподобався тонік Ерсаг, наразі в мене його немає наявності, я його використала, але колись мені косметолог сказала, не треба тоніки наносити на спонж і потім протирати. Надо тонік нанести в руку і тоді протираємо обличчя, да, тонізуємо його. Чим круті тоніки Ерсаг, у них є спрей, і відповідно ви можете відразу спреєм наносити на шкіру обличчя і розтираючи такими прямими рухами, розтираючи з обличчя, лоб, щоки, не забуваємо про наш шикарний тройний подбородок. І сюди так само наносимо тонізування, да, обов'язково. Далі у нас після тонізування обов'язково ми використовуємо сироватку. Це як «Отче наш» повинно бути у нас. Мене тоді Маріна познайомила з отакою колагеновою сироваткою. Да? Я чогось наразі більше полюбила цю нашу чорненьку з гіалуроновою, але і це також є моєю улюбленою сироваткою.
Я би сказала, що теж підходять вони для любого типу шкіри. Знову ж таки, це зволоження, це підтягування, це насичення вашого обличчя, це те, що потрібно нашому обличчю щодня, да, особливо коли воно обвітрюється, особливо коли зараз на сонці, да, його потрібно зволожувати, його потрібно насичувати, живити, да, думаю, як правильно українською мовою. І знову ж таки робити ліфтинг-ефект. Як правильно взагалі наноситься сироватка? Тут в нас є піпеточка, да? І ми беремо піпеточкою, до речі, чоловікам теж, і в кожну нашу зморшку отут ми наносимо сироватку. І потім рухами, бажано це все робити пальчиками, да, ми його розтираємо по всьому обличчю. Тобто ми нанесли зморшки, да, і розтираємо. Обов'язково я це роблю і вранці, і ввечері. Дорого багато, але це того вартує, да? Шкіра вам скаже дякую. І після того, як ви нанесли сироватку, обов'язково ми повинні нанести крем. Тобто сироватку ми завжди повинні закривати кремчиком. У нас є отакий лосьйон нічний, да, тобто вночі ми вечірній моціон шкіри можна використовувати. І є дуже класні в нас кремчики, в залежності від типу шкіри, від вікової категорії. Є ось з ягодами годжі, є антивіковий крем. Кожен крем, він робить свій догляд, той, який потрібен саме вам. Зволожує, робить ліфтинг, підтягує, насичує, да, тобто допомагає вашій шкірі в деяких питаннях. Дуже класний у нас є відбілюючий крем, але наразі, так як у нас уже сонце, його не бажано використовувати або, можливо, використовувати його на ніч. Знову ж таки, підбираючи по своєму типу шкіри, по своїй віковій категорії, по своїх проблемах, ми використовуємо той чи інший крем. Це якщо ми беремо на ніч або на день, але не забуваємо і про шкіру навколо очей. Тобто після сироватки ми наносимо ночний крем, тобто крем для шкіри навколо очей, але це ми робимо вранці. Вночі я би не рекомендувала наносити для вік, хай відпочивають. І наносимо, якщо це ранок, то я вже сказала, годжий і антивіковий, наприклад, або є дуже такий класний лосьйон для щоденного догляду, взагалі унікальний, його можна, в принципі, використовувати як денний крем, а вночі ми використовуємо ось такий. І я би рекомендувала, звісно, це щоденний догляд на постійній основі, і хоча б раз на тиждень ми повинні використовувати масочку для обличчя. В нас є золота маска плівка, і раніше вважалося, що золоті, ну, взагалі маски плівки, вони для того, щоб зняти верхній шар, щоб прибрати вугреву висип, да, акне. Наразі в компанії Ерсаг і ця перлинна маска, і золота маска – це не тільки як прибирання вугревого висипу, це взагалі унікальний, от ця маска унікальна, хоча вона теж є плівочкою, виходить, такою, вона як колагенова, я б сказала, да, вона робить ліфтинг, вона насичує, вона зволожує. Взагалі, я цю маску брала до свого косметолога для того, щоб вона на мені протестувала весь наш продукт і зробила повністю процедуру. Да? Очищення, тонізування, маска, після маски знову ж таки очищення, сироватки і все. Ви не повірите, шкода, що я не зберегла це відео, але я вийшла і обличчя було помолодівше, наскільки воно було бархатисте, наскільки воно було приємне на дотик. Ви розумієте, обличчя посміхалося. Якби робити всі ці процедури так, як робив це косметолог, да, і рухами правильними, і нанесення правильно, то, звісно, результати будуть унікальні. Тому мій такий посил швиденький, в першу чергу, починайте любити себе. Це продовження Юліного навчання. Любіть себе і почніть з догляду за собою, да? Не тільки з прийому біологічно активних добавок, а і з догляду за собою, за обличчям, за тілом, за руками. Ваша шкіра повинна сяяти красою, тоді ми зможемо рекомендувати будь-який продукт, ну і знову ж таки любити себе. Догляд повинен бути правильний, ви повинні про це доносити інформацію своїм клієнтам і консультантам, бо дуже часто говорять, ой, це дорого, а потім через місяць ваш крем мені не допоміг. Він і не допоможе. Да? Не допоможе крем з Аврори або там як в мене одна клієнтка говорить, ой, не надо, я дитячим кремом користуюся і на лице, і на руки, і на ноги, ну і плохо. Виглядаємо ми плохо. Тому, знову ж таки, потрібно мати цінність. Що ви обираєте? Красу, догляд, продовження молодості, чи ви обираєте кря-кря, да? Чи там дитячий крем. І не шкодуйте, ніколи не шкодуйте грошей на себе любимою, на продукцію для здоров'я, на продукцію по догляду, адже це продовження нашої молодості, нашого здоров'я. І знаєте, в мене на меті побувати на весіллі свого сина ще в здравому умі, світлої пам'яті і з красиво доглянутою шкірою. І головне не стукати палкою, коли я буду проти того, кого він там обрав. В принципі, в мене все. Так, швиденько, в кого є які запитання, задавайте, будь ласка.
У мене запитання. А сироватку чи сироватку на очі можна наносити?
Не на очі, а сюди шкіра під очима, ось отут є ізгиб.
Ні?
І ми потім її плавними рухами наносимо. Я на верхнє веко її не наношу, я її отак розтягую ось сюди. Можливо, я щось неправильно роблю, Юля киває. <laughs>
Ні, все правильно, правильно. Навпаки, я махаю головою, що ні, на очі ні. Чого? Тому що там жирового прошарку немає, шкіра дуже тонесенька.
Так.
Саме тому у нас є крем під очі. Я ж тут швиденько також побігла, <laughs> взяла те, чим я користуюся. Все, так? От, і
Так, а
Відповідно, люди на ізгиб нанесли сироватку по сюди, по ізгибах, вона підсохла трішечки, і потім крем для век, да, можливо, можна його і на ніч використовувати, але, ви знаєте, я особисто, як коли я вже протестувала, я наносила його і на ніч, і я просипаюсь як пчола.
так, да.
Я не знаю чого, я не думаю, що це мій крем, ну,
Ні-ні-ні. Лен,
У мене ідеально. Я його і зранку, і на ніч завжди використовую, і немає ніяких набряків, ніяких отьоків, нічого немає.
можливо, це моя шкіра, можливо, да.
Просто чудово. Я його дуже люблю.
Можливо, це моя шкіра, тому я так протестувала на собі.
Неля Черепченко, кажу, Неля Черепченко, да, із Києва, вона що як дипломований косметолог з величезним стажем, вона розказувала, що наші креми дуже активні, занадто активні. Да? Тобто наносити на вечір косметику треба за півтори-дві години до сну, а не так, що умилася, намазалася і лягла. Тому що лягла, начебто голова хоче відпочити.
Я так. А я так і лягла лицом в подушку. <laughs>
Да.
До речі, знову ж таки, вона каже, що
Леночка, це твоя помилка.
наволочку треба міняти,
Мінімум 30 хвилин. Мінімум 30 хвилин перед сном.
а краще 1,5 години.
Ну, буду знати.
Наволочку треба міняти через день, особливо коли шкіра чутлива, да, щоб із наволочки не набратися мікробів.
30 хвилин, так, краще півтори.
І вже ж коли, як кажуть, полюбила себе і наносиш, то не чайними ложками, а от сказано, крем під очі береться як? Цей виноградне зернятко на два пальчика оцих ось підмизинних, да, торкнулися, акуратненько по кісточках провели і все. Тобто, якщо його багато, то реакція шкіри буде така. Шкіра каже, вау, це те, що мені потрібно, я хочу, да? Але тоді до нього треба ще лімфодренажний масаж зробити.
Мгм.
Буду знати.
Ну, а моя улюблена річ, це я просто так уже додам і похвалюся.
Дякую.
Сироватка з вітаміном С. Моя шкіра її б пила б і на хліб намазувала б і їла, да? От, це в мене вже четверта баночка. Спробувала всі, повертаюся я особисто, дуже подобається з вітаміном С на ніч, тоді кремчик звіробій. А, до речі, звіробій влітку зранку не бажано. Чому? Тому що він має цей фотосенсибілізуючий ефект, да, тобто перетягує. Значить, оце вітамін С на ніч, звіробій на ніч, крем під очі також паралельно з ним на ніч, а влітку зранку аргана.
Мгм.
Крем аргана, SPF-фактор, ніжний, легенький, зволожуючий, так добре вбирається, шкіра подякує. І коли отакий комплексний догляд, як Лена оце поетапно розказала, що за чим, да? І ти розумієш, що зранку я користуюсь цим, а ввечері цим, це вау-ефект. І те, що ми розказали, це не догма. Знову ж таки, кожна жінка – це особистість, індивідуальність, да? І сама собі підбирає що більше. Для мене 40+ крем влітку важкий, взимку, да, влітку важкий.
Так.
А є у мене такі дівчата, які кажуть, я його готова 365 днів на рік використовувати. Знову ж таки.
Це я. У мене самий любимий крем – це червоний 40+. Це самий любимий мій крем. Я його і вдень, і на ніч. Ну, вдень не завжди, а на ніч це обожаю його.
Мгм.
А в нас тут ось Наташа Касалапа моя, а їй подобається крем чебрець. Я його завжди якось вважала чебрець лікувальним, да, там при, так, по гінекології, там коли животики болять, ну, це ще з компанії, коли з ефірними оліями працювала, там якось робили акцент на лікувальних властивостях чебреця. Але ж він також знімає набряки з обличчя. Так що, Лен, от просто можна спробувати.
Ну, я на початку говорила, що в компанії немає такого крему чи лосьйону, який ми не можемо використовувати.
Да, Юля, підтверджую, да, я.
Це те, що я наскільки я ще не багато користуюся, в принципі, да, так активно я півроку, все на собі тестую, дивлюся, я задоволена, але ж це одночасно я протестувати не можу. Я брала евкаліпт для обличчя, на подарки він прийшов, я мусила, мені сподобалося. Я брала звіробій, також тестувала, но я звіробій, знаєте, для мене звіробій крем – це як унікальний лікарський засіб. Прищик сюди, кров поранила там.
О,
Так, так, Леночка. Прыщики, порезики, ожоги, щоб не було.
Я на нього Так, куди ж там його на обличчя? Я й на нього молюся, бо прищик, вугрик, комарик, десь щось десь порізе. Я взагалі потестувала, що кров остановила моментально, десь у мене поріз на руці були. Тому весь продукт шикарний, тим паче, що він весь лікарський. Головне собі просто почати користуватися і все. І на собі тестувати, що зайшло, що подарить мамі.
саме основне,
Дівчатка, хочу доповнити два слова по поводу сироватки.
Да.
Ми проходили з вами навчання про сироватка, сиворотка, ну, хто як її називає. Норма, 3 капельки. Я завжди на руку собі, як нам технологи теж в Туреччині по навчанню кажуть, на ладошечку собі піпеточкою ровно 3 капельки капнули, тоді берете і, як Леночка каже, да, з ручки. Тобто це норма, 3 капельки.
Так, а я ще раз. А на то...
І добавлю про колагенову сиворотку, вона тільки на ніч використовується, днем її не можна. З вітаміном С і гіалуронову кислоту, будь ласка, можете і днем, і ввечері. Можемо комбінувати сиворотку дві з інтервалом в 15 хвилин.
Так, я ще раз про очі. Тільки один крем під очі і все, да? Більш
Так.
правильно, да.
нічого.
Так.
Да.
А чого ж мені тоді кажеться, що очі мої не наїлися кремчика? <laughs>
Всьому свій час. Тихенько, акуратно, поступово. Вони наїдяться і скажуть, що все нормально.
Понятно. Ну, я скажу, що я і очі мазюкала сироваткою. І нормально було.
Ну, якщо душа,
Ні, Людочка, технологи нам не рекомендують. Не можна, сказали, вокруг очей.
Угу.
Вона занадто активна, да? Крема мають великий процент, відповідну консистенцію, концентрацію діючих речовин, а сироватка – це в 40 разів активніше, ніж крем. Так що ти не знаєш, які там процеси відбуваються, ну якщо шкіра голодна і дуже хоче, ну ми маємо право це на собі спробувати. А в принципі ми людям розказуємо, що акуратно, потихеньку, поступово, правила такі-то, все.
Мгм. Зрозуміло, дякую.
Дівчатка, я ще хочу додати.
Да.
Якщо хочете гарно виглядати, помимо кремчиків, помимо наших бадів, робимо вправи з мишцями на обличчі. Голова, уші, шия, масажі, ролики, валики і обов'язковий масаж. Це обов'язково.
А я кажу, що ще треба ходити в сауну, це корисно.
Чистимо пори, відкриваємо, да?
Так, а я скажу, що крім наших кремів, так, скажу по-русски, кроме наших кремов, важно то, что вы сказали, плюс здоровый сон. Вот сон это определяет нашу красоту.
Да.
И это не секрет, что бы мы ни наносили, какие бы ни это, если человек не досыпает, если девочка не досыпает, у мужчин по-другому, то вся эта косметика просто, як кажуть, не допомагає. Поэтому сон – это первое, что нужно для нас, девочек, здоровый сон. Спасибо.
А ми дівочки, а ми красавиці, а ми кожна кажемо, хто молодець? Я молодець. А в мене завтра сауна, я піду.
Да-да. Все, мої любі. Ще хтось хоче щось запитати, добавити? Все тоді, да?
Ні, в принципі,
Леночка, велике тобі дякую. Всім велике дякую за питання, за доповнення.
так добре.
Я думаю, що в нас вийшла чудова зустріч сьогодні.
Розмова.
Так, зупинити запис.